Добрий день, любі діти та шановні батьки! З вами я, ваш психолог Юлія Григорівна, і сьогодні розмовляємо про емоційний інтелект. Емоційність і емоційний інтелект, як ви вважаєте, це одне і те ж, чи це різні речі? Так, різні. Висока емоційність – це бурхлива реакція дитини на навколишній світ, а емоційним інтелектом володіє дитина, яка вміє розуміти і сприймати власні емоції, керувати своєю поведінкою під час емоцій і розуміти, які емоції відчувають інші діти. Цьому треба навчати і власним прикладом, та за допомогою порад спеціалістів, тому що емоції є важливою складовою в розвитку дитини. Батьки – це перші люди, які можуть познайомити дитину з цим непростим світом емоцій, навчати розуміти, приймати їх та справлятись з ними. Наприклад, важливо повідомляти про свої почуття дитині. Мені зараз сумно або я щаслива. А також називайте почуття малюка. Ти зараз сумуєш, ти засмучений, наляканий, розсерджений, веселий. Почуття і емоції не діляться на погані та добрі. Злість також має право бути, як і радість. Не забороняйте дитині висловлювати свої почуття. Пропонуйте прийнятну форму для їхнього вираження. Мета дорослих – навчити малюка жити в гармонії, приймати та розуміти весь спектр почуттів – любов, радість, гордість, заздрість, ревнощі, злість, страх тощо. І не потрібно ділити емоції на погані та хороші, адже всі вони мають право бути в душі дитини. А зараз, діти, до вашої уваги відео з різноманітними емоціями. Повторюйте їх разом з повітряною кулькою. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось гарне. Висловлювати це почуття людина може словами та діями. Ознаки радісного стану є сміх і посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і доставляти її іншим. Сум – це почуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємося щось неприємне або думаємо про це.
Злість – це роздратування на когось чи на щось. Відчувати гнів неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може завдати неприємностей нам та іншим людям. Якщо людина часто буває зла, то їй важко знаходити друзів, вона часто буває самотня. Страх – ця емоція, яку люди відчувають, якщо їм загрожує небезпека, може реальна, а може навіть уявна. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви. Захоплення – це приємна емоція, що виникає при зустрічі з чимось або з кимось дуже красивим. Або це відчуття може викликати надзвичайна іграшка, або подарунок. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі слова. Ух ти! Та невже! Оце так! Сором – це неприємне почуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та дуже шкодуємо про це. Сором можна визначити не тільки за мімікою обличчя, але і за почервонінням щік чи вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чийсь вчинок здається несправедливим. Але одні люди вразливі, а інші рідко відчувають це почуття. Здивування. Ця емоція виникає несподівано. Або це гучні звуки, наприклад, звук лопнувшого колеса автомобіля, чи несподівані рухи чиїсь, чи, може, наприклад, хтось кидає вам м'яч без попереджень.